Друзі, моє вітання. Запропоную до вашої уваги практично новий автомобіль Nissan Leaf. Лівчик привезений з США. Це перший облік у дві тисячі двадцять першому році по ВІН-коду дві тисячі двадцятий рік. Пробіг, увага, три тисячі кілометрів. Це сороковка, середня комплектація, легенький биток з Америки. Прикріплю в кінці відео, я вам прикріплю, а може і тут прикріплю зараз, покажу вам, які були пошкодження. Він приїхав без крила, без бампера, плюс мінялось, мінявся також капот. Красилось все у офіціалів на Ніссані. Красилось, мінялись запчастини на нові, ставились, і у оф-дилера все замінено. Тобто зроблено все грамотно, серйозного Д Т П не було, безпека вся на місці. Зараз з вами пройдемось, перевіримо його товщиноміром. Я його, до речі, попередньо не перевіряв. Є безключовий доступ, як бачили, на ручці у нас кнопочка. Ось такий у нас пульт. Так, що ж, перевіримо його на товщину фарби. В теорії, якщо міняли крило, крило оце у нас мінялось. Якщо воно мінялося на нове, то має битися як завод. двісті сорок чотири. Ні, б'ється у нас більший слой. двісті шістдесят, сто вісімдесят сім, двісті шістдесят два, двісті двадцять чотири, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто три, сімсот дев'ять, чотириста сорок п'ять, але пофарбовано дуже гарно. Якщо так товщиноміром не перевіряти, то навіть не скажеш, що фарбовано. Так, капот сто вісімнадцять, сто п'ятдесят. Капот б'ється в межах норми, як заводський. Тобто, якби навіть не сказали, то виглядало би, як ніби він рідний. сто тридцять. Так, погнали далі. сто сорок шість, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто одинадцять, сто двадцять один, сто двадцять три, сто шість, сто тринадцять, сто двадцять два, сто три, сто дванадцять, сто шістнадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять вісім, сто двадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ятнадцять, сто шість, сто двадцять один, сто двадцять п'ять, сто вісім, сто дванадцять, сто вісім, сто тридцять шість, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто одинадцять, сто вісімнадцять. Так, по фарбі все, в принципі, зрозуміло. Зараз з вами перейдемо до салону. Ще покажу так, от ззовні, як він виглядає. На класних сімнадцяти дисках. Салон пахне новим автомобілем, чисто матеріалами. Реально, що може бути краще нового автомобіля. Так, картинку я прикріпив. Думаю, ви побачите, що там було пошкодження. Вони, він приїхав без бампера і без крила. Капот також мінявся. Нічого страшного в тому немає, думаю. Саме головне — це пробіг три тисячі кілометрів. Так, ну що, погнали до салону. Так, як попередньо сказав, є у нас безключовий доступ, є датчики мертвих зон. Так, склопідіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, круїз-контроль, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, великий екран. Якось так. Кажу, в якому стані у нас салон. Підігріви сидінь, до речі, є мультикермо. В общем, є все, що потрібно для нормальної експлуатації сучасного автомобіля. Зверніть увагу на стан сидінь, стан салону, в якому стані пластмаса, тканина, стеля. Так, тут хтось щось залишив з речей, нічого страшного. Це швидше за все старі якісь запчастини ще з ремонту залишились. Камера заднього руху. Так, автомобіль у нас в наявності в Vinnytsia, так що готовий до ваших переглядів, перевірок. Відкриємо ще лючок. Так, покажу, що у нас порти з зарядки.
Звичайно ж, є порт швидкої зарядки, чадемо і звичайно. Також хочу нагадати, що є великий вибір і по електричкам, і по дизельним двигунам. Всі автомобілі публікую в Telegram. В Телеграмі всі актуальні автомобілі. Так що не забудьте, підпишіться, VDH-CAR. Ось тут внизу виїжджає вам посилання. Пошуку в Телеграмі VDH-CAR знайдете там більше автомобілів. Всі автомобілі завезені або з Європи, або з Америки. Вибір дуже великий. Всі автомобілі без пробігу по Україні. Так, і цей автомобіль також не виключення, він в наявності у нас в Vinnytsia і чекає на ваші перегляди, або щоб ви стали новим власником. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.